Доброго дня! Вітаю усіх батьків та колег на цьому симпозіумі. Я хочу розповісти про випадок у моїй практиці. До мене звернулася сім'я хлопчика з РАС. Хлопчику було п'ять років на той момент. І основний запит був – це запуск мови. На той момент дитина могла тільки протяжно вимовляти звуки е, а, ва. Хлопчик був, хлопчик фізично розвинений, добре співвідносить предмети та картки з асоціацією, категорії, копіює прості тривимірні об'єкти. Побутові навички та навички самостійності розвинуті. Дитина грає різноманітними іграшками, є сюжетна рольова гра, але він не намагався грати з другими дітьми, добре імітує, а також імітує поведінку других людей. Хлопчик відвідував дитячий садок, але з однолітками ніяк не намагався спілкуватися. І якщо йому було щось потрібно, він підходив до дорослого і вів у бік того, що його цікавить. У дитини дуже часто виникала проблемна поведінка. Кричить, падає на підлогу, б'є батьків, коли він щось хоче, але його не розуміють. Дитина влаштовувала істерику на різноманітних святах, де були присутні діти. Ну, Новий рік, такі як Новий рік, на дні народження. Також була присутня така поведінка, як неприйняття різних маршрутів та відмова заходити в інше приміщення. Коли дитина прийшла до мене, батьки розповіли, що дитина обстежена і проблем зі слухом в неї немає. Тобто він усе добре чує, але зовсім не розуміє мовлення. Через деякий час батьки знов пройшли обстеження з приводу слуху, і друге обстеження підтвердило, що у їх сина важка приглухуватість. Тому було ухвалено рішення про запровадження альтернативної системи комунікації, а саме введення жестів. Чому саме жести? По-перше, дитина дуже добре імітує. По-друге, в деяких випадках наш хлопчик сам вигадував для себе деякі жести і таким чином намагався донести до батьків свої бажання. На основі поведінкового підходу існує низка методів і процедур для, для зниження частоти небажаної поведінки і формування нової соціально прийнятної поведінки. Тренінг функціональної комунікації замінює проблемну поведінку і має комунікативну функцію більш прийнятною комунікацією.
І поки негативна поведінка призводить до отримання бажаного, дитина користуватиметься, користуватиметься цією формою комунікації. Якщо дитину навчити соціально прийнятним способом, прийнятним способом комунікації і надавати бажане лише за умови прийнятної поведінки, при цьому не не підкріплюючи небажану поведінку, дитина буде застосовувати прийнятні форми поведінки і поступово відмовиться від використання негативної поведінки. На початкових етапах тренінгу заохочується кожна прийнятна реакція. Потім заохочення перетворюється на змінний режим і узагальнюється з різними людьми та у різних ситуаціях. Зазвичай тренінг функціональної комунікації включає функціональний аналіз поведінки, диференціальне, тобто розрізняльне заохочення та техніку гасіння. Процедури диференціального підкріплення є найбільш з поширених та ефективних методик корекції небажаної поведінки. Вони припускають припинення підкріплення однієї форми поведінки небажаної та підкріплення іншої форми поведінки бажаної. Хочу наголосити, що на індивідуальних заняттях, якщо батьки не були присутні, така поведінка у хлопчика не з'являлася. В дитячому садку він починав кричати і падати на підлогу, але якщо немає рядом батьків, він не, нікого не бив. Можу казати, що спочатку дитинка настільки не довіряла дорослим, що він просто мовчав. Він не рухався і робив вообще такий вигляд, що він спить і нічого не вміє. Але згодом ми розвор... розворушили цього хлопчика і виявили, що він дуже грайливий. Він, як багато дітей з порушенням слуху, відстежує вираз обличчя других людей і реагує на емоції людей. Тобто у нього дуже розвинута розділена, розділена увага. Отже, навчання проводилось на індивідуальних заняттях у дитячому корекційному центрі, і також батьки навчали дитину вдома. За результатами аналізу даних, зібраних в таблицю A B C, з'ясували, що небажана поведінка виконує функцію доступу до бажаного. Збирання даних про частоту небажаної поведінки проводилось інструктором на протязі, протягом трьох днів на індивідуальних заняттях, дитячому садочку, а також вдома у дитини, шляхом прямого підрахунку кількості епізодів цільової поведінки. Поведінка триває в середньому від трьох до п'ятнадцяти хвилин. Поведінка в домашніх умовах виявляється частіше, в середньому три рази за дві години. В дитячому садочку десь один-два рази за дві години. І на індивідуальних заняттях до одного разу за годину, але взагалі ця поведінка, ну, майже не виникала.
Мета втручання – замінити, замінити поведінку кричати, падати на підлогу та бити батьків на соціально прийнятну альтернативну поведінку. Звертатися з проханням за допомогою жестів у спілкуванні з батьками та другими дорослими. Друге. Сформувати у дитини навичку спокійно реагувати на відмову без прояву небажаної поведінки після звернення за допомогою жестів для доступу до бажаного. Процедура включала два етапи. Першим етапом було запровадження та відпрацювання альтернативної системи комунікації, а саме жестів, в поєднанні з гасінням, на індивідуальних заняттях з інструктором та вдома у дитини. Альтернативна поведінка дитини в цьому випадку. Дитина показує відповідний жест і завжди отримує стимул після правильного прохання. Я наперед готувала високомотиваційні стимули, і у момент, коли я бачила інтерес дитини до стимулу, наприклад, це погляд, рух назустріч стимулу, я давала жестову підказку, і дитина мала повторити відповідний жест, після чого отримувала свій стимул. Спочатку мама дитини виконувала роль феї, але пізніше фею ми прибрали, бо дитина дуже швидко зрозуміла, що від неї вимагає. Перші жести, які ми вводили, це було пити, бо дитині дуже подобалось наливати воду з кулера і пити її. І далі жест, який позначав туалет. Тому що дитина, як тільки заходила у дит-, в дитячий центр, одразу бігла до кулера, потім бігла до, до туалету. Наступні жести – це були жести, пов'язані з різними мотивачками. І можу казати, що як тільки дитина зрозуміла перші два жести і як це працює, вона стала на постійній основі використовувати ці жести. За годину ми п'ять разів підходили до кулера і стільки ж разів до туалету. Здавалося, таке було враження, що дитина постійно перевіряла нас. А ви що, дійсно мене розумієте? А це дійсно працює, оці жести? І зрозуміло, нам було зрозуміло, що на початку навчання ми зовсім не знали, як швидко дитина опанує цю альтернативну комунікацію. Вже на другому занятті дитина почала використовувати ще, ще шість різних жестів. Це батут, будиночок, м'яч, книжка, машинка, шоколад. На третьому занятті було введено ще вісім жестів. І наш хлопчик знов і знов нас перевіряв. Він получав мотиваційний стимул, через хвилинку просив другий, ще через хвилинку третій і так далі. Тобто він спочатку завжди перевіряв, як би кажучи, ну нарешті, нарешті ви мене розумієте.
І це треба було тільки бачити, скільки було радості у дитини, і він дійсно відчував себе щасливим. Вже через тиждень дитина почала підносити до мене різні предмети, які зовсім не були мотиваційні, для того, щоб я показала відповідний жест. Також ми почали вводити жести, які позначають різні дії, такі як грати, їхати, їсти, йти, відкрий. І батьки дуже активно включились до роботи, хоча спочатку їм було дуже важко підтримувати кожне прохання, ой, кожне прохання, прошу пробачення, кожне прохання, але вже через тиждень батьки звернули увагу на те, що їх дитина все рідше кричить, все рідше падає на підлогу. І значно зменшилась кількість епізодів, коли дитина починала бити батьків. Проблемна поведінка в той момент з'являлась найчастіше вдома з батьками, коли е, вони не могли відразу відреагувати і знайти потрібний жест. Якщо дитина щось хотіла, вони не зразу могли, були в змозі знайти те, цей жест. Звісно, що на цьому етапі були труднощі, і вони були більш пов'язані з тим, що дитина не вміє спокійно реагувати, реагувати на відмову. Наприклад, він хотів купити шоколадний круасан, а в магазині були лише вишневі. І після досягнення критеріїв, критерію успішності процедури, це дитина просить жестом не менш ніж двадцять п'ять різних стимулів або взаємодії на протязі дня без небажаної поведінки протягом трьох послідовних днів. Ми перейшли до другого етапу – формування навички спокійно реагувати на відмову. Поведінка виглядає так. Після звернення з коректним проханням отримати бажане, дитина у разі відмови до доступу з боку дорослого повинна спокійно, без виникнення епізодів небажаної поведінки, прийняти рівноцінну заміну стимулу, який запропонував дорослий. Навик формувався за схемою «не можна А, але можна Б». Ми протестували стимули, метод множинний вибір без, без заміщення, і виключили з доступу дитини високомотиваційні стимули. Потім перед дитиною викладалися середні і низькомотиваційні стимули із заздалегідь протестованих. Коли дитина зверталася з коректним проханням, щоб отримати стимул А, що його зацікавив, інструктор блокував доступ до нього зі словами і жестами «не можна іграшку А, але можна іншу Б».
І пропонували більш високомотиваційний стимул Б. У разі випадку цільової поведінки обидві стимули, стимули А і Б вилучалися та застосовувалась процедура гасіння. Використовувати слова, як завжди це буває зараз, використовувати слова, які можуть заспокоїти дитину, ми не могли, бо дитина нас майже не чує і зовсім не розуміє, що ми говоримо. І після заспокоєння дитини, дитина припиняла кричати, не лежала на підлозі. В той момент після заспокоєння дитини тривала робота з інших протоколів програми. Тому що дитина мала отримати досвід, що у випадку небажаної поведінки він не матиме доступу ні до А, ні до Б. Після того, після того, як дитина навчилася спокійно реагувати на відмову, це дев'ять із десяти проб протягом трьох послідовних занять, ми почали пропонувати менш цікаві для дитини заміщуючі стимули і поступово приходячи до схеми, коли цінність обох стимулів для дитини однакова, тобто Б дорівнює А. І критерієм успішного, успішного завершення схеми було спокійне прийняття еквівалентного за цінністю стимулу, це дев'ять із десяти проб протягом трьох послідовних занять. Треба казати, що проблемна поведінка майже не виникала. Дитина спокійно приймала відмову, він швидко зрозумів цю схему, і іноді здавалося, що хлопчика більш цікавять саме різні моменти в спілкуванні, тобто, а що ж далі буде, а що мені робити в цій ситуації? Мені так подобається, що ви мене розумієте, вчіть мене. І дитина з великою зацікавленістю сприймала усе, чому ми хотіли навчити його. Критерій засвоєння був: дитина спокійно приймає еквівалентний за цінністю стимул дев'ять із десяти проб протягом трьох послідовних занять. І далі на заняттях з інструктором та батьками в природному середовищі почали використовувати змінний режим. Тобто дитина ні, ніколи не знала, коли буде відмова, а коли вона получить бажане. Наприклад, три-чотири рази він получав свою мотивачку, а на п'ятий раз він получав відмову. Ну і таке питання, чому саме таку схему ми вибрали для формування навички спокійно реагувати на відмову?
Після встановлення діагнозу батьки прийняли рішення переїхати на постійне місце проживання в іншу країну. Тому в мене було дуже мало часу на терапію. На початку лютого дві тисячі двадцять другого року дитина почала відвідувати заняття кожен день по одній годині. І вже на початку війни ми зрозуміли, що дорога до іншої країни займе набагато більш часу, ніж планувалося. А часу, щоб навчити дитину, у нас залишилось небагато. Тому схема не можна А, але можна Б була обрана. Ми повинні були навчити дитину за короткий час спокійно реагувати на відмову, бо в тривалій дорозі дитину треба чимось займати, а шоколадні круасани могли закінчитися. І результати. На базовому рівні поведінка звертатися з проханням за допомогою жестів була відсутня. З сьомого заняття було розпочато втручання із застосуванням процедури диференціального підкріплення на індивідуальних заняттях зі штучним моделюванням ситуації для звернення з проханням. Відразу після застосування втручання частота прохань різко пішла вгору. Вже на третій день процедура стала застосовуватися у природному середовищі, вдома та на вулиці. Рівень, рівень даних в новому середовищі, це вдома та на вулиці, був не менш, ніж на індивідуальних заняттях. Спокійно реагувати на, від, на відмову. Середнє значення базового рівня для цієї поведінки дорівнювало трьом епізодам за дві години. І, такі, і це було до десяти епізодів на день. Після втручання із застосуванням високомотиваційних стимулів, а такі, такі стимули легко перекривали цінність спочатку бажаного, частота небажаної поведінки в природному середовищі швидко знизилась до трьох-чотирьох епізодів на день. Після заміни високомотиваційного стимулу еквівалентно мотиваційним, еквівалентно мотиваційним, ця тенденція залишилась такою самою. І вже через шість тижнів від початку втручання частота небажаної поведінки знизилась на нівець. Поодинокі випадки цільової поведінки все ж таки могли виникати, так як, так як у природному середовищі можуть з'являтися дуже сильні мотиваційні стимули, к яким дитина не може отримати доступу. Зараз я покажу відео, яке ми знімали, але це вже ми знімали, коли хлопчик трошки вивчив деякі жести, і ми тут перевіряли, як він засвоїв і засвоїв комунікацію.
Сейчас, одну хвилинку. Сейчас, хвилинку. Секундочку. Основне — це дитина стала щасливіше, бо її стали розуміти. Він ну, ніколи так раніше не сміявся, не, в нього цього не, не було, коли він прийшов до мене на заняття. І батьки стали почувати себе набагато краще. Вони повірили в себе і перестали почувати себе винними, поганими батьками. Вони теж стали набагато щасливіші. Висновки. В результаті, в результаті застосування процедур дитина навчилася звертатися до дорослих з проханням за допомогою жестів на постійній основі на протязі дня. Навичка спокійно реагувати на відмову сформувалась за умов надання дитині рівнозначної заміни стимулів.
Кінц- е, на кінці, в кінці березня сім'я переїхала на постійне мі- місце проживання в іншу країну. Дитина досить спокійно перенесла дуже тривалу дорогу. Ну, сподіваюсь, у них зараз все найкращим чином с- сложилось. Дякую всім присутнім, а також дякую організаторам симпозіуму за цю зустріч. Бажаю усім мирного неба, батькам і колегам сил та натхнення.